Цей населений пункт був приєднаний до Радомишльського району лише минулого року. До того часу це було засекречене військове містечко, де були розташовані дві військові частини, завод із ремонту та зберігання ядерної зброї, діяло Національне космічне агентство та квартирно-експлуатаційне управління. Все це фінансувалося Міністерством оборони. Однак, коли Україна стала без'ядерною державою, виникли проблеми із утриманням селища, працевлаштуванням людей. Ще одна з головних проблем – це та, що у містечку немає газу, а для будівництва підвідних газових мереж необхідно двадцять шість мільйонів гривень. В містечку зараз тридцять багатоповерхівок, майже тисяча квартир, які змушені користуватися балонним газом. Щоб вирішити це болюче питання, селищний голова Сергій Сліпченко звернувся до президента України Віктора Януковича, який у свою чергу пообіцяв посприяти вирішенню його найближчим часом.
І взагалі сьогодні ми намагаємося максимально прийти до людей, допомогти їм. Сьогодні ми прийняли на баланс школу ЗОЖ третього ступені, музичну школу. Ми їх фінансуємо, як би нам це тяжко не було, тому що в бюджеті ці кошти не були заплановані, але ми ці питання вирішуємо.
Цей населений пункт відноситься до четвертої зони радіаційного забруднення і вже тривалий час для людей не виплачуються чорнобильські кошти, відмінені пільги. Тому, спілкуючись із президентом України у прямому ефірі, жителі селища просили розібратися із цим питанням і вирішити його згідно закону.
Якщо президент пообіцяв, то він зробить. І ми маємо яскраві приклади за весь період.